Давно не бачились, панство. Маленько, маленько заходив я зараз трошки в мережу, маленько зняв для вас відео. Але то все не просто так. То все трошки для того, щоб відпочити від цього медійного такого стану, коли постійно треба знімати, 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 знімати. Воно тебе просто втомлює вже фізично. І я вам скажу, що трошки вже місцями не було варіантів. Верніше, якби варіанти є, але ти не розумієш, як людям подати ту чи іншу інформацію. Оскільки вже в мене вже на каналі така ситуація склалася, що я зациклував відео по колу вже два роки підряд. І є дуже багато інформації, яку вам потрібно просто-напросто комусь потрібно зрозуміти, а комусь просто потрібно побачити. Ну і черговий раз до вас включаюсь. І це все заради того, щоб ми разом розвивали українське бджільництво. Значить, у нас зараз йдуть дощі, активно йдуть дощі. І що робити в період, коли йдуть дощі, панове? Дуже сильно просто. Дуже сильно просто. Потрібно думати над тим, як реалізовувати продукцію бджільництва. Ну або другий варіант, коли у вас не підготовлена вощинка, треба понатягувати рамки, понавощувати вощинку, підставляти бджолам, да, зробити таку операційну роботу на пасіці. Займайтеся цією роботою. Но все ж таки хочеться з вами спілкуватися саме сьогодні. Хочеться спілкуватися, бо я не на пасіці. Саме про те, що потрібно займатися, приділяти велику увагу для реалізації продуктів бджільництва. Панове, це дуже велика тема. Ви знаєте, що я цю тему активно підтримую саме по реалізації продуктів бджільництва. Я б хотів би, щоб кожен з вас написав мені в коментарях такий невеличкий тезис. Для чого? Не запитуйте, просто потрібно для мене особисто, я хотів би, щоб ви мені цьому допомогли. Невеличка статистика. Якби у вас, значить, я ставлю вам запитання, а ви мені напишіть відповідь в коментар. Якби у вас <clears throat> була можливість говорити про продукти бджільництва з, наприклад, 1+1, з центрального телебачення. Або якби ви володіли б каналом на 10 мільйонів підписників, саме про продукти бджільництва чи про бджільництво, що б ви говорили на тому каналі? От конкретно ви. Тільки, дивіться, не пишіть мені от таких от великих анотацій, напишіть коротко тезово, 2-3 речення, от я б хотів би сказати про це-то, про це-то. І не задумайтеся довго, тому що ви зараз почнете там придумувати Крим і Рим. Цікаво, що дійсно от вас цікавить. От дійсно. Це, як правило, відповідь в вашій голові спливає за перших 10 секунд. От мені цікаво, я б сказав би про. От я б сказав би про, і мені напишіть, будь ласка, в коментарях. Для чого це?
Просто хочу зрозуміти, які теми конкретно цікавлять людей саме по продуктах бджільництва. Це потрібно для того, щоб ми далі знаходили нашою командою ключі для реалізації продуктів бджільництва. Тому що цей мед, який там стоїть, його треба продавати. І він має продаватися незалежно від того, чи людина знає щось про мед, чи не знає. Людина повинна йти по мед точно так само, як і по хліб в магазин. Да? Тобто, я не говорю, що це повинно бути кожен день, але це повинно бути з тою самою от установкою. Прийшов, взяв буханку хліба і пішов. Все. Єдине, що ми можемо вибрати, це білий хліб, чорний хліб, більше, менше з висівками. Так само тут. Різні сорти меду, меди і оце в цьому діапазоні. Для цього мені потрібно розуміти, от що вас конкретно цікавить, що ви хотіли розказати про продукти бджільництва саме для людей. Ну, а наприклад, от горішки в меду, бачите, ось тут стоять, їх активно купляють. І от тема горішки в меду, якщо ми подивимося, я не знаю, хто її розкачав цю тему, але хтось дуже гарно це зробив. Або просто людям зайшло і воно піднеслося на сарафанному радіо, саме пішло. Тому що взяти років 7 назад, 7-10 назад, не було такої от історії, такої активної штуки, як горішки в меду. Не було. Тому що я вже тоді був в бджільництві, я вже тоді думав, як мед продавати, не було. І, ну, можливо, це чи в мене був обмежений доступ до інформації, хоча я теж так не сказав би. А вже коли я от пішов десь на курс перший, вже пішла та тема, яка називається горішки в меду. І вже я куди б не прийшов, і там мені: Назар, ти займаєшся бджолами? Да, а знаєш, що горішки в меду? Приходжу там на якийсь захід, типу, слухай, у тебе є мед, да, а от горішки в меду чого не продаєш, і так далі, і так далі. Потім виявилося, що горішки в меду дійсно файна штука. Звідки вона пішла і набрала такого резонансу, ну, я боюсь догадуватися, але хтось її просунув. Але глобальне питання так і не вирішено. Хоч і завдяки горішкам в меду споживання в Україні, саме внутрішнє споживання меду, воно все ж таки трошки, ну, воно не підвищилося вкрай, але воно дало якийсь результат. Верніше, воно призупинило то зниження споживання продуктів бджільництва. Потім, друга тема, яку я побачив. Ну, знаєте, кожен пасічник, до мене приходять якісь гості, і я кажу: слухай, а давай підемо меду поїмо, а давай пилочку поїмо, а давай там тобі дам настойку попробувати, а давай тобі медівочку якусь дам попробувати. Ну, коли стосується діло меду, то в принципі всі в курсі. Мед, бджоли, все нормально. Коли стосується питання того, щоб попробувати медівочку, всі кажуть: ох, я за рулем, там, ти знаєш, там, а чи сильна медівка, чи не сильна, а я не хочу пити, і так далі, і так далі. В принципі, теж все нормально, люди адекватно розуміють, про що йде мова. Но коли стоїть питання того, що а давайте пилочку спробуємо, 80% людей дупля не відбивають, про що мова. Тому, панове, не потрібно бути сильно мудрим, щоб розуміти, що люди нічого не знають про продукти бджільництва. Тому що пилок, якби, ну, пилок, да, обніжка, ти людям показуєш обніжку, люди не знають, що це таке. А от просто рандомні люди не знають, що це таке. І в цьому є велика проблема. І в цьому проблема, перше, українського бджільництва, друге, пасічника і українського бджільництва. Все, панове, забудьте за все остальне. Це не проблема держави, це не проблема якихось людей непонятних, це проблема пасічника і бджільництва. Все. Все. Відходимо від цього радянського мислення, що цим повинна займатися держава. Не повинна вона цим займатися. Не повинна. Є спілка пасічників, центральна спілка, сильна спілка. Є спілки, які в нас там районні, там ще сильніші спілки. Да, є в нас пасічники. От вони повинні формуватися в ці ядра, які б в кожній області, в регіоні і так далі, і так далі, і так далі, формували б ці можливості. Саме для реалізації продуктів бджільництва. У мене є відео на каналі з паном Гриньовим, Сергій Гриньов, ну, адвокат спілки пасічників. На сьогоднішній день він воює, але коли ми з ним робили інтерв'ю, це ще було до війни, то ми з ним говорили саме про дотації. Тоді був ковід, там щось ті дотації не давали, там щось то давали, там ще щось. Ну і людям потрібно було роз'яснення. І ми з ним зробили відповідне інтерв'ю. Я до нього попросився, він дав хороше інтерв'ю. І багато пасічників його подивилося тоді, там щось до 30 тисяч переглядів, здається, плюс-мінус, щось таке. І Сергій Гриньов, він тоді в тому інтерв'ю дав от таку тезу. Дуже багато є можливостей, про які українські пасічники не знають і їх не використовують. Ну, наприклад, там, що є якісь повернення коштів саме за племінний матеріал, є якісь там можливості по там якось переміщенню тих бджіл з країни в країну. Там, і так. Панове, я сам не в курсі. Я вам чесно кажу, я сам не в курсі. Я знаю по окремих моментах, там, по дотаціях трошки знаю, саме як грантові програми, знаю окремі моменти, коли можна і як можна там оформити офіційно перевезення бджіл з району в район, наприклад, чи там, ну, якщо тобі треба, це на сьогоднішній день це актуально, тому що коли вночі перевозиш бджіл, то бажано цю корочку мати. Знаю там окремі моменти, як оформляти там цех, знаю окремі моменти, як оформляти там торгову марку, як фермерське господарство зареєструвати, ну, відповідно, як ФОП зареєструвати, да? Як це все вводити в правове поле, як зареєструвати ту саму пасіку, які аналізи здавати, куди нести. Тобто, от такі речі, да? Це базові речі. Ну, от щось глибше, от, наприклад, що там, якщо ти закупляєш, ну, щось таке, я пам'ятаю, якщо ти закупляєш, допустимо, там 100 маток, то 40% там ти може компенсувати держава, якщо це племінні матки, якщо ти береш племінних маток з племінних станцій, да? Тобто є от такий момент. Тому Цих можливостей в бджільництві є. Їх є немало. Навіть на сьогоднішній день вони є. Але їх потрібно шукати. Звісно, то якісь непопулярні програми, то програми, які не всіх вдаються, там, і так далі. Но ви про них повинні шукати. Ви постійно повинні бути от в пошуку цієї всієї історії. Чому? Тому що тільки вам воно потрібно. Запам'ятайте, це тільки вам воно потрібно. Чому в нашій державі, наприклад, люди-айтішники, які займаються інтернетом, вони, ну, які пишуть програмний код, які створюють сайти там, і так далі, вони успішні. Є на це дві причини. Перша причина – інтернет розвивається в всьому світі. І, ну, якби Україну це теж не обходить, і тут є люди, які з головою, вони класно шарять програмний код, там великі математики, вони це все створюють, креативчики хороші дають, і, в принципі, виходить. І друге, вони дійсно за це переживають. Вони дійсно за це переживають. Тобто вони формуються в компанії. Це ж невелика математика. Є компанія, яка під себе збирає айтішників, вони роблять якісь замовлення і все працює. Да? Тобто, але вони за це переживають, вони беруть якісь дотації, вони шукають можливості, вони шукають гранти, вони шукають можливості за кордоном там, і так далі, і так далі. В бджільництві це все набагато гірше розвинене. Але воно розвинене по тій причині, що пасічники, ще раз наголошую, іменно пасічники не створили попит на продукти бджільництва. Далеко йти не треба. От дивимося от на цю, на цей стілаж, там ще й знизу трошки є того стілажика, да? Там ще в ту сторону трошки є, і ще в ту сторону, і там ще за колоною трошки є. Ну, коротше, трошки є. І в мене насправді маленький, маленький магазинчик продуктів бджільництва. Чого він такий маленький? Бо мені там вже деякі, скажімо так, великі бізнесмени, отак їх назву, кажуть: чувак, та це все херня, та це все херня. Ти не розумієш, треба об'єм, треба мільйони доларів, треба закачувати туди трильйон трильярдів доларів так, щоб до твого магазина була підключена труба і через ту трубу лився мед. От тоді це буде бізнес. От ти не понімаєш. От ти не понімаєш, що ти робиш, бо ти взяв якісь там стілажі, які самі дешеві, да, там, поставив туди мед і ти ждеш, що до тебе прийдуть. Ти нічого не понімаєш. От то всі теми оці в інтернеті, от то все херня. От надо в супермаркети, надо 10, 15, 100 палет меду зараз зачехлити. Оце тема, оце бомба. І я коли чую таких людей, а вже їх, ну, на шляху трапляється багато, в мене виникає одне логічне питання. Якщо ти поставиш свій мед на поличку в супермаркет, хто його, блін, буде купляти? Це перше. Немає в Україні прошарку людей, я вам зараз кажу, а ви запам'ятовуєте, немає в Україні прошарку людей, на яких би міг орієнтуватися бджоляр.
Поясню, як це працює. Наприклад, коли відкривається заправна станція, да, ну, АЗС, звичайна АЗС, відкривається і відразу розраховують на, наприклад, відкрилося в місті Київ, да, там в такому-то, в лісовому районі, да, там метро Лісова, відкривається там біля неї заправна станція і розраховують такий-то потік клієнтів. Як потік клієнтів визначається? По кількості людей, які там проживають. Середньостатистична українська сім'я на сьогоднішній день машину має. Машину має практично кожна людина. Тобто, якщо населення там 30 тисяч, значить там приблизно 20-25 тисяч плюс-мінус може бути машина. І, то есть, іде трафік, це ж не тільки ті, що будуть там сидіти. І вони знають, що 20-25 тисяч, відштовхнемося від меншого, візьмемо 20 тисяч, і кожен зальє в середньому по 10-15 літрів пального. В середньому по 10-15 літрів пального. Хтось заправить і повний бак, а хтось прийде і скаже, мені в каністру літру налийте, бо мені треба кабана посмалити, і на тому все. Да, 10-15 літрів, і ми будемо мати там 2,5 тонни пального нам треба використати в день. Тобто ми можемо замовити раз в тиждень якийсь там тягач, нам привезуть там 30 тонн пального, і в принципі нам цього буде достатньо. Да? Вони зразу розраховують на тих людей, в яких є автомобіль. Крім цього, там ідуть газонокосарки, бензопили, мотокоси і так далі. Тепер от ви, розумні люди, подумайте, на яких людей в Україні для пасічників орієнтуватися, що він сказав тако: я відкриваю магазин і все. Населення там міста Шепетівка 40 тисяч, а це значить, що 40 тисяч, скільки то людей точно їсть мед, скільки то людей їсть його по праздниках, а скільки то не їсть, значить в мене от такий то буде трафік людей. Розумієте, про що я кажу? Якщо ви люди розумні, то ви зрозумієте, про що я кажу. Наприклад, є магазини з одягом, вони так само орієнтуються. Я в одягу, ви в одягу, всі в одягу, да? Орієнтуємося там на чоловіків. І ми знаємо, що в середньому ми будемо отримувати таку-то кількість клієнтів, да, за такий-то проміжок часу. В магазин про бджільництво ми не можемо про продукцію бджільництва так прорахувати. Немає отого прошарку, який забезпечив би нам цю купівельну, скажімо так, генерацію. Да? Тобто обіг коштів, звичайний обіг коштів і товару. Не можемо, тому що немає, його треба створити. І люди, які мене дивляться, вони от вже про це задумуються, вони щось починають для цього робити. Вони чують, є люди, які чують, а є люди, які та, то все, херня, мед, значить, тоннами треба здати, оце бізнес, оце типу бізнес. Коли я накачав 100 тонн меду, значить, і 100 тонн меду треба, ну, піпець, зразу здати, там, блін, чуть ли тако з медогонки крана відкрити і в бочки для заготовича на... Та які в бочки? Якого заготовича? Зразу шланга туди, і йому прямо зразу за кордон, тільки що він тобі заплатив твоїх 50 гривень за кілограм, розумієте? І в нас таких є багато. Вони не розуміють, що ось це Це зовсім інший підхід до виконання реалізації справи. Тут дуже, повірте, це дуже складно з точки зору рентабельності. Це дуже складно. Якби я не був таким, як я є, я вже давно закрив би. Давно закрив би. Но я є такий, як я є. І вам повезло, що ви мене дивитесь. А мені повезло, що ви дивитесь мене. Тому, <clears throat> панове, ви повинні про це розуміти. Тому саме бджільництво, ще раз наголошую, воно має можливості. Їх треба шукати, ці можливості. Ці можливості не завжди прописані, що там це уряд, там, чи це там бізнес, чи це то організація зробила спеціально для пасічників. Не завжди так пише. Чому? Тому що я зайшов з бізнесом про продаж продуктів бджільництва в легальне, цілком в легальне поле, саме завдяки в стандартній формі відкриття ФОП для всіх підприємців в Україні. Все. Так само сплачуються податки, все сплачується, але по класичній бізнес-схемі. Чому я завжди в своїх відео говорю, що бджільництво – це бізнес. І бізнес цей є точно таким самим, як і інші бізнеси. Тільки він собі містить різні якісь мінуси, ризики, якісь тонкощі, якісь нюанси, відповідно, якусь свою рентабельність. Ну, мене чують одиниці. Але от просто для того, щоб ви розуміли, що ці слова мають підтвердження, от, по класичній схемі все зареєстровано, по класичній схемі все зроблено, лише своїми нюансами, тому що це бізнес, розумієте? І люди, які спробували це робити, вони викачали тих 100 кг меду і реалізували цих 100 кг меду вже там по 200 гривень за кілограм, і отримали зі 100 кг меду там 20 тисяч гривень, то вони і розуміють, що 100 кг меду можна продати набагато дорожче, чим продавати зразу тонну меду, да? Ну, грубо кажучи, там тонну по 50 гривень за кілограм, тому що ти для того, щоб отримати там тих 50 тисяч, тобі треба продати 250 кілограм, а не тонну, що полегшує задачу. Але якщо рентабельність того меду буде відповідна, а рентабельність визначається тільки тим, як ви змогли донести людям, ще раз, рентабельність, продаж вашої пасіки забезпечується тільки тим, як ви якісно провели маркетинг, як ви класно донесли до споживача, що от ваш мед або взагалі мед треба купувати. І не тільки купувати, а споживати. Купувати взагалі слово не вживайте. Його треба споживати. Його треба споживати, споживати як будь-який продукт бджільництва. От і все. Тому, панове, от таке моє для вас такий меседж. Якщо ви хочете дійсно розвиватися в цьому всьому напрямку, я продовжую свою роботу, я буду робити далі те, що я роблю. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Давайте разом збережемо бджіл, завдяки цьому врятуємо світ. І, будь ласка, ті, хто додивились до кінця, вам це дійсно цікаво, дайте відповідь в описі, верніше в коментарях під відео, Чому або що ви хотіли розказати як пасічник, про що, да, для споживачів? Можливо, поставте себе на місце споживача і дайте відповідь, що ви як споживач хотіли почути. Але одна єдина умова, окрім ціни. Панове, ціна – це не то. Ще раз пояснюю. Подивіться, скільки коштує пачка цигарок, ота пачечка, отого, там де тих 20 цигарок, чи скільки їх там. І вона коштує як банка меду, розумієте? І люди все одно купляють цигарки кожен день. Тобто кожен день по банці меду. А кожен день пачка цигарок це 3 тисячі гривень у місяць. З тих 3 тисяч виділи 10%, щоб купити. От, ну, 3 дня виділили. Цих 300 гривень, щоб купити меду в місяць, ту одну літру. І все. Тому ціна це, панове, це не питання. Ціна це взагалі не те, чим потрібно конкурувати. Ціною конкурують тільки ті люди, які не вміють навики, не розуміють, як це працює на практиці, як це працює в бізнесі. Залиште реалізацію бізнесменам або самі ставайте бізнесменами і створюйте реалізацію, попит на продукцію бджільництва. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. Ну, а я піду думати, що ж це таке ще зробити, щоб люди захотіли купувати мед.